Сьогодні готуємо закуску, яку ви могли раніше куштувати в якомусь із ресторанчиків з морепродуктами.
Це креветкове масло, і насправді на нього потрібно тільки два інгредієнти, а все інше наш секрет. Тож беремо креветочки та очищаємо їх від панцирів.
На ось таку кількість креветочок мені потрібно буде пів пачечки масла. Це маселко ми придбали в магазині Fast Food.
І поки креветки варяться, ми нарізаємо зелень. Потім дістаємо креветки з кастрюльки та перекидаємо в блендер. Має вийти ось така креветочна маса, і в неї одразу ж додаємо масло та взбиваємо знову. Потім зовсім трішечки вершків, буквально 2 ложки. І знову взбиваємо кілька раз буквально. Додаємо зелень і теж кілька вжик блендером. Тепер гріночки діатоста. Це, до речі, один з основних секретів цієї закуски, адже вони такі хрусткі і смачні. Намазуємо на них наше готове креветкове масло і в процесі обов'язково, обов'язково проводимо дегустацію. Ось так простенько повинна виглядати наша страва, але в той же час вона дуже-дуже смачна.